Гроші та багатство. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. А Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло й на золото. І дуже-дуже змужнів той чоловік, і було в нього багато отар, і невільниці, і раби, і верблюди, і осли. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Кажу це не тому, що шукав я давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. І Господь зміцнив його царство в руці його, і вся Юдея давала дарунка Йосафатові, і було в нього багато багатства і слави. Не лякайся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її. Бо вмираючи не забере вона всього, її слава не піде за нею. Хоч вона свою душу за життя свого хвалить і славлять тебе, як для себе ти чиниш добро, вона прийде до роду батьків своїх, що світла вони не побачать навіки. Людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком, як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Та й кажуть, хіба Бог те знає, і чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє? Жінка чеснотна осягує слави, і пильні багатство здобудуть. Убогий говорить благально, багатий же відповідає зухвало. Бідаря ненавидять всі браття його, а тим більш його приятелі відпадають від нього, а коли за словами поради женеться, нема їх. Не лицює пишнота безумному, тим більше рабові панувати над зверхником. Добуток людині – то милість її, але ліпший бідар за людину брехливу. Спадок спочатку заскоро набутий, не буде кінець його поблагословенний. Набування майна язиком неправдивим – це скороминуща марнота шукаючих смерті. Ліпше добре ім'я за багатство велике і ліпша милість за срібло та золото. Багатий панує над бідними, а боржник – раб позичальника. Хто тисне убогого, щоб собі збагатитись, і хто багачеві дає, той, певно, збідніє.
Бо багатство твоє не навіки, і чи корона твоя з роду в рід. Хто множить лихварським відсотком багатство своє, той для того громадить його, хто ласкавий для бідних. Багата людина в очах своїх мудра, та розумний убогий розслідить її. Його діло краса та величність, а правда його пробуває навіки. Краще повна долоня спокою за повні дні жмені клопоту та заловлення вітру. Сон солодкий в трудящого, чи багато, чи мало він їсть, а ситість багатого спати йому не дає. Є лихо болюче, я бачив під сонцем його, багатство, яке бережеться його власникові на лихо йому. І гине багатство таке в нещасливім випадку, а родиться син і немає нічого у нього в руці. Як він вийшов нагий із утроби матері своєї, так відходить і знов, як прийшов, і нічого не винесе він зі свого труду, що можна б узяти своєю рукою. І це теж зло болюче, так само, як він був прийшов, так відійде, і яка йому користь, що трудився на вітер. Ось людина, що Бог їй багатство дає, і маєтки та славу, і недостатку ні в чому, чого зажадає, не чує вона для своєї душі, але Бог не дав влади їй те споживати, бо чужа людина те поїсть, це марнота й недуга тяжка. Коли мудрий кого утискає, то й сам нерозумним стає, а хабар губить серце. Гостину справляють для радощів, і вином веселиться життя, а за срібло все це можна мати. І наповнився край його сріблом та золотом, і немає кінця його скарбам, і наповнився край його кіньми, і немає кінця колесницям його. І наповнився край його ідолами, він кланяється ділу рук своїх, тому що зробили були його пальці. І поклонилась людина, і чоловіку покорився, а ти їм не даруй. В мої уші сказав був Господь Саваот, направду багато домів попустошені будуть, великі та добрі, і не буде мешканця для них. Бо десять загонів землі виноградника бата одного вродять, а насіння одного хомера породить єфу. І прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж. Бо вартість розпусної жінки – то буханець хліба, а жінка заміжня вловлює душу цінну. Благословення Господнє воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Хто надію кладе на багатство своє, той впаде, а праведники зеленіють, як листя. Ліпше простий, але роботящий на себе від того, хто поважним себе видає та хліба позбавлений.
Хто обробляє землю свою, той хлібом насичується, хто ж за марницею гониться, той позбавлений розуму. Викуп за душу людини – багатство її, а вбогий і докору не чує. Убогий зненавиджений навіть ближнім своїм, а в багатого друзі численні. Кожна праця приносить достаток, але праця уст недостаток веде. Ліпше мале у Господньому страху, аніж скарб великий та тривога при тому. Ліпша пожива ярина і при тому любов, аніж тучний віл та ненависть при тому. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Набування премудрості, як же це ліпше від золота, набування ж розуму добірніше від срібла. Ліпший черствий кусок зо спокоєм, ніж дім повний учти м'ясної зо сваркою. Ліпший убогий, хто ходить в своїй неповинності, ніж лукавий устами та нерозумний. Маєток примножує друзів численних, а від бідака відпадає й товариш його. Думки пильного лиш на достаток ведуть, а всякий квапливий на збиток. Хто любить веселощі, той не маючий, хто любить вино та оливу, той не збагатіє. Заплата покори й страху Господнього – це багатство і слава і життя. Не мордуйся, щоб мати багатство, і відступися від думки своєї про це. Свої очі ти звернеш на нього, і нема вже його, бо конче змайструє воно собі крила і полетить, мов орел той, до неба. І приходить, немов мандрівник, незаможність твоя, і нужда твоя, як озброєний муж. Ліпше убогий, хто ходить в своїй неповинності, ніж криводорогий, хоч він і багач. Вірна людина багата на благословення, а хто спішно збагачується, непокараним той не залишиться. Завидуща людина спішить до багатства і не знає, що прийде до неї нужда. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе, убоства й багатство мені не давай, годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився та не відрікся і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Хто срібло кохає, той не насититься сріблом, хто ж кохає багатство з прибутком, це марнота також. Як маєток примножується, то множаться й ті, що його поїдають, і яка користь його власникові, як тільки що бачили очі його. Також кожна людина, що Бог дав їй багатство і маєтки, і владу їй дав споживати із того та брати свою частку та тішитись своїм трудом, то це Божий дарунок. Бо вона днів свого життя небагато на пам'яті матиме, та Бог в її серце шле радість. За доброго дня користай з добра, за злого ж розважуй. Одне й друге вчинив Бог на те, щоб людина нічого по собі не знайшла.
А що ви чинитимете в день навіщення і наглої згуби, що прийде здалека, до кого втечете за поміччю і де позоставите славу свою? Так говорить Господь, хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться. Чи ж усі вони не складуть приповістки на нього та загадки насмішливої йому не прокажуть? Горе тому, хто для себе розмножує те, що не його, аж доки це буде, горе тому, хто чинить тяжкою заставу на себе. Горе тому, хто неправедний зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті і тим із рук злого врятованим бути. Звертаєтесь до численного та виходить ось мало, і що приносите в дім, то розвіюєте. За що? Питає Господь Саваоф. За храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його, а Ісус знову у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Промовив до них: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває з тим, хто збирає для себе, та не багатіє в Бога. І промовив він учням своїм: через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, і ні про тіло, у що ви зодягнетеся. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. А багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний.
Бо сонце зійшло зі спекотою і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду, так само зів'яний багатий у дорогах своїх. Ану ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїла. Золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас, і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі, насолоджувались, серця свої вигодовували, немов би на день заколення. Ви праведного засудили й убили, він вам не противився. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними, суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. І приймуть заплату за лихі вчинки. Вони повсякденну розпусту вважають за розкіш, самі бруд та неслава, вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним, вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв. Що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убозтво збагатилось багатством їхньої щирості. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Умію я і бути в упокоренні, умію бути і у достатку. Я привчився до всього і в усім насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. Постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск, цурайся таких. Великий же зиск то благочестя із задоволенням. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того.
А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на заглату і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб вони не неслися високо і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток. Щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні.